Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні разом з вами приготуємо чудовий апельсиновий пиріг. Для початку нам знадобиться 2 апельсина. З одного з них робимо цедру. Відправляємо її у зручну ємність, де будемо готувати тісто. Далі з двох розрізаних навпіл апельсинів видавлюємо сік. Тепер додаємо його до цедри. Тепер додаємо 2 столові ложки цукру та 100 мл рослинної олії та перемішуємо. Тепер додаємо 2 чайні ложки розпушувача, 1/3 чайної ложки кориці за бажанням та 1/3 чайної ложки мускатного горіху. Та просіюємо 200-250 грам борошна. У мене суміш 150 звичайного, а решта цільнозернового. Ось таке по консистенції має вийти тісто. Тепер додаємо 100 грам сухофруктів або горіхів. У мене родзинки 50 грам та 50 грам насіння соняшника. Тепер тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. У мене 22 см. Зверху за бажанням можна прикрасити столовою ложкою кунжуту. Випікаємо пиріг при температурі 170-180 градусів приблизно 35 хвилин та перевіряємо на готовність шпажкою або зубочисткою, щоб вона залишалась суха. Наш чудовий апельсиновий пиріг вже приготувався, і я його разом з пергаментом переклала на блюдо. Тепер даємо йому охолонути. Подивіться, який чудовий пиріг у розрізі. Неймовірно ароматний з перших хвилин приготування. Обов'язково спробуйте приготувати. Він стане одним з ваших улюблених пирогів. Рецепт ідеально підходить для веганів. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, радості, найскорішого миру, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую вам за увагу і бувайте!